Один на війні, інший на лаві підсудних. У Луцькому міськрайонному суді продовжують розгляд справи, у якій фігурують нинішній і колишній прикордонники. Останніх правоохоронці звинувачують у тому, що ті буцімто переправляли за винагороду військовозобов'язаних чоловіків за кордон.
На лаві підсудних колишній прикордонник Сергій Кацевич. Нинішнього прикордонника Віталія Бевза, який теж фігурує у справі, у суді немає. Зараз він на війні. чотирнадцятого квітня суд задовольнив клопотання захисника Віталія Бевза і зупинив провадження відносно прикордонника. Адже той з квітня місяця за наказом начальника прикордонного загону виконує бойове завдання на сході країни. Зупинити провадження по кримінальній справі відносно особи сім до звільнення останнього з військової служби. Тож матеріали кримінального провадження відносно прикордонника Віталія Бевза виділили в окреме провадження і чекатимуть звільнення останнього з військової служби. А от колишній прикордонник Сергій Кацевич, якого правоохоронці називають спільником Бевза, продовжує ходити на суди. Суддя на засіданні п'ятнадцятого вересня хотіла допитати чоловіка, але захист просить перенести допит у зв'язку зі станом здоров'я підзахисного.
Ваша честь, справа в тому, що мій підзахисний на даний момент перебуває на стаціонарному лікуванні в неврологічному відділенні. Тому що просили би розглянути е, клопотання щодо продовження запобіжних заходів, а вже в подальшому вирішити з допитом. Так як людина знаходиться на стаціонарному лікуванні, то відповідно допит просили би його перенести.
Е, Думка прокурора.
На розсуд суду.
Ми можемо також змінити порядок і дослідити докази по справі. Чи йому ва- сьогодні важко?
Е, ну, людина з- після двох інсультів на даний час лікується.
Суддя задовольнила прохання захисту. Допит і дослідження доказів буде уже на іншому засіданні. Обвинувачений з журналістами спілкуватися відмовився. Не будете.
У меня після інсульта і мені недобре.
А що на наступному засіданні будуть робити?
Має також має бути подача доказів письмових прокурором і допит відповідно свідків і обвинувачених.
До слова, згадана історія трапилася іще минулого року. Прикордонника і його спільника, який є колишнім прикордонником, затримали наприкінці листопада. Чоловіки за гроші нібито допомагали військовозобов'язаним покидати територію України. Правоохоронці зазначали, що прикордонник за шість тисяч доларів погодився допомогти чоловіку призовного віку безперешкодно виїхати з країни через Устилуг. Зокрема, за ці кошти прикордонник мав не помітити розбіжність між транспортним засобом, яким чоловік їхав за кордон, та тим, відомості про який внесені у систему «Шлях». Разом з тим повідомлялося, що упродовж жовтня-листопада минулого року правоохоронці зафіксували декілька фактів отримання інспектором грошей на загальну суму понад півтори тисячі доларів США. За цей період, як зауважують правоохоронці, прикордонник допоміг незаконно перетнути кордон п'ятьом ухилянтам. Марія Петручик, Наля Прокопчук для новин на часі.